Друзі, привіт! Хочу відповісти на коментарі. Багато коментарів щодо плоду з дерева пізнання з точки зору класичної кабали. Додати трошки інформації. Коли ми кажемо взагалі про плід дерева пізнання, то ми говоримо про парадигму отримання. Взагалі, все знання, все те, що ми отримуємо, не тільки як знання, але й як насолоду, це називається в кабалі світлом хохма, світлом мудрості, будь-яка насолода, яку ви отримуєте. Тож в вищих світах до моменту розбиття цієї вищої системи творіння знаходилось в принципі, коли воно могло отримувати вище світло заради віддачі. Це називається отримувати світло в одягненні світла хасадім. Тобто, коли намір на віддачу, на зв'язок з джерелом вищої енергії, вищого світла насолоди, він є більш важливим і пріоритетним, аніж егоїстична насолода. Тож, коли ми читаємо в Торі, коли ми читаємо в кабалістичних книжках цю алегорію отримання цього плоду знання, то ми говоримо про те, що творіння починає насолоджуватись, і цією насолодою воно руйнує зв'язок з джерелом. Наша задача – повернути себе до принципу, коли ми можемо отримувати насолоду, а будь-яка інформація, яку ми отримуємо, це є також насолода і є результатом цього принципу. Якщо ми повернемось до такого способу отримання, коли ми будемо знаходитись в зв'язку з вищою силою, в зв'язку між собою, і це буде для нас керівним відчуттям, тоді ми зможемо виправити ось цей гріх, який називається гріхом дерева пізнання. Хоча насправді, звичайно, це не було ніяким гріхом, а це було запрограмовано вищою системою для того, щоб сталося розбиття і всі творіння отримали можливість реалізувати себе і свій свободний вибір.